Для мене рух Байда – це більше, ніж якийсь юнацький рух, це сім'я, напевно. І кожен з нас вірить в те, що нас об'єднує більше, ніж якісь спільні інтереси, а саме моральні цінності і наші внутрішні якості.
Бути гідним громадянином та патріотом України.
Бути чесним, справедливим, вимогливим до себе та своїх товаришів.
Я пишаюсь тим, що в моєї держави таке майбутнє. Я хочу зичити вам, щоб ви жили у демократичній вільній країні, основою якої буде любов до нашої держави. Сила нації саме в патріотизмі і в майбутньому, навколо якого всі ми маємо бути об'єднані. Дякую вам. Слава Україні!
Ми, дорослі, сьогодні об'єднались і знаходимося тут, в цьому сакральному місті, з надією на наше майбутнє, з надією на те, що ви від сьогодні ви будете майбутньою інтелектуальною елітою.
Коли ми дивимося на ваші яскраві очі, на ваші щирі серця, на ваші посмішки, на вашу стійкість, на вашу сталевість і, що найголовніше, на вашу щирість, ми певні, що Запоріжжя має неймовірне майбутнє, українське майбутнє, патріотичне майбутнє.
Я знайшов собі дуже багато нових знайомих, нових друзів. Для мене рух Байда – це все.
Я вже чотири місяці в Байді, і для мене це стало, ну, як второю домівкою, тому що е, тут є, я знайшла друзів.
Дуже рада, що ми нарешті завершили з усіма репетиціями і нарешті посвятили нас до Байди.